Вночі ракети «ATACMS» вдарили по ворожих позиціях ППО С-400 під Севастополем. Про це пишуть осінт-дослідники. Вони зазначають, що після нічних вибухів в окупованому Криму на позиціях частини ППО росіян у Балаклаві фіксують пожежі. Місцеві телеграм-канали додають, що йдеться про позиції ракетної частини армії РФ, і загоряння може бути як після пусків ракет, так і після влучань. А от телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє з посиланням на свої джерела, що цієї ночі у Севастополі на висотах Каябаш попередньо була вражена позиція зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Також 4 пускових установки на базі МАЗ-543 і РЛС типу 92Н6. Також є попередня інформація про приліт в районі 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації у Кіленбухті. Я нагадаю, що перші вибухи на окупованому українському півострові вони пролунали близько 1:30 ночі. У мережі писали, що бавовну можна було чути від Севастополя до Балаклави, а тим часом представник окупаційної адміністрації Севастополя Развожаєв, він стверджував, що в районі міста начебто тривала робота сил і засобів протиповітряної оборони. За версією окупантів, збито більше 4 цілей. Унаслідок роботи ППО уламки попадали у житлових кварталах, ну і також вони пошкодили лінії електропередач. Ще пізніше гауляйтер Севастополя заявив про перекриття проспекту генерала Острякова через нібито збиту ракету «ATACMS» із суббоєприпасами. А фугасна частина цієї ракети начебто пробила дах дев'ятиповерхівки і застрягла на технічному поверсі. Детонації не було, але людей евакуювали. Ну а у Краснодарському краї Росії вночі також лунали вибухи. Росіяни поскаржилися на атаку українських безпілотників. Два з них прилетіли на електропідстанцію у місті Тихорецьк. Там сталося загоряння. Процитую, що пишуть телеграм-канали. Два безпілотники атакували електропідстанцію в Краснодарському краї. Атака дронів на електропідстанцію в Тихорецьку відбулася близько 3-ї ранку 2 серпня. І у результаті атаки спалахнула обмотка трансформатора і, крім того, були пошкоджені 4 вимикачі. Ну, а при тому пропагандистські телеграм-канали почали стверджувати, що попередньо роботу підстанції не порушено, а також унаслідок атаки ніхто не постраждав. Раніше у російському Міноборони заявили, що минулої ночі нібито перехопили над Краснодарським краєм 4 українські дрони.
Тривожно цієї ночі було і у Курську. У місті лунали вибухи, а в регіоні працювали сили та засоби ППО через атаку і застосування безпілотників. Про це пишуть місцеві пабліки та виконувач обов'язків губернатора Курської області Смірнов. У курських пабліках ширилися повідомлення про звуки вибухів в різних районах обласного центру протягом ночі і зазначалося, що вони були потужні. У мережі писали про нібито збиття безпілотників над Курськом, публікували кадри з вибухами, а також із спалахами у небі. При цьому наразі немає даних щодо можливих наслідків пошкодження об'єктів чи постраждалих. Україна вперше обійшла Росію за кількістю та ефективністю ударів, завданими далекобійними дронами. У липні Україна запустила більше ударних безпілотників дальньої дії, ніж Росія, пише про це видання Forbes. І журналісти підрахували, що Російська Федерація за липень направила на нашу територію 426 безпілотників типу «Шахед». А от Україна направила на Росію понад 520 безпілотників. Вони полетіли на нафтобази, підстанції, НПЗ та військові об'єкти Кремля. Один навіть приземлив на Донеччині днями російський гелікоптер Мі-8, і це перший такий випадок за роки війни. Однак скільки ударних безпілотників дальнього радіусу дії може виготовляти Україна і чи не є липень піком наших можливостей, саме про це запитують журналісти у своєму матеріалі. Але у головному управлінні розвідки, посилаючись на дані профільного міністерства, відповіли, що потужності України дозволяють виготовляти понад 3 мільйони дронів на рік, але поки нам бракує фінансування. Ну а у окупантів з'явилися нові дешеві безпілотники «Гербера». Їхні уламки все частіше знаходять в Україні. І військовий спеціаліст у галузі радіотехнології Сергій з позивним «Флеш» показав частини російського безпілотного літального апарату. Він написав у своєму телеграм-каналі, з чого вони складаються. Цитую. Фанера, пінопласт, звичайний GPS, польотний контролер – усе максимально просте і дешеве. Від комплектуючих до збірки. Усередині немає вибухівки. Частина впала саме після закінчення палива. За словами експерта, окупанти запускають такі дрони для виснаження української протиповітряної оборони. Розробили їх в Алабузькій вільній економічній зоні, де росіяни виготовляють і аналоги іранських дронів типу «Шахед». І Флеш назвав цей безпілотник молодшим братом «Шахеда».
Ну а тим часом у Китаї створили БПЛА у вигляді птаха. Його назвали «Маленький сокіл». Це орнітоптер, який літає за допомогою помаху крил. І ось такого сокола зможуть використовувати для розвідки та екологічного моніторингу, а також для точної ударної місії у спеціальних операціях, заявляють про це у китайських ЗМІ. Його реалістичний зовнішній вигляд ускладнить виявлення супротивником, а маневреність дрону забезпечується механізмом, який дозволяє складати та змахувати крилами, як у справжніх птахів. Такий безпілотник вже вважають продуктом, який повністю змінює правила гри. Понад 580 тисяч окупантів ліквідовано з початку повномасштабної війни. 1100 російських загарбників відмінусували Сили оборони України минулої доби. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Також наші воїни знищили понад 4 десятки артилерійських систем противника, 8 бойових броньованих машин і 3 танки. Ну а на рахунку Сил оборони також і 37 знищених безпілотників ворога. Окупанти готують новий наступ на Харківщині. Ворог у Вовчанську провів евакуацію санітарних втрат, також здійснив внутрішню ротацію особового складу та забезпечення передових позицій боєкомплектом і провізією. Про це повідомили в ОТУ «Харків». У кварталі дев'ятиповерхівок проводить зараз окупант підготовчі заходи до штурмових дій. У ході поодинокого переміщення здійснюють і накопичення особового складу у підвальних приміщеннях для продовження подальших атак позицій сил оборони. А от у районі населеного пункту Тихе окупанти застосували важку вогнеметну систему ТОС-1А. Крім того, росіяни зараз мають успіх і на Покровському напрямку. За даними аналітиків мапи Deep State, там критична ситуація для наших військових. Цитую. Ворог окупував Веселе, схід від Гродівки. Ситуація є критичною і продовжує погіршуватися. Ворог тисне і продовжує досягати тактичних успіхів. Більшість українців не готові поступатися територією, але водночас хочуть переговорів з Росією. Про це свідчать дані опитування, проведеного у травні Національним демократичним інститутом та Київським міжнародним інститутом соціології. За даними дослідження, 57% опитаних українців відповіли, що Україна повинна вступати в переговори з Росією задля спроби досягнення миру. 38% вважають, що Україна не має йти на переговори, ще 5% не визначилися.
Зазначається, що кількість тих, хто згодний на переговори з окупантами, зросла на 15% порівняно з листопадом 2023 року та повернулась до результатів опитування травня 2022-го. Водночас 66% респондентів сказали, що Україна має повернути територію підконтрольну їй до 2014 року, включно із Донбасом і Кримом. 60% українців вважають зовсім неприйнятними те, що Україна може претендувати лише на ту територію, яка підконтрольна їй зараз. Також 74% і 76% опитаних не згодні з тим, що Україна задля миру має відмовитися від членства в НАТО або ЄС. Дослідження тривало з 8 по 25 травня. Методом телефонного інтерв'ю на основі випадкової генерації мобільних номерів опитали 2,5 тисячі українців. До вибірки не включали тимчасово окуповані території і зазначають, що випадкова похибка для національної вибірки не перевищує 2,2%. На урядовому рівні готуються кадрові рішення. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Напередодні він провів нараду із прем'єром Денисом Шмигалем і каже, що порушували питання відновлення регіонів та підготовку шкіл до нового навчального року.
На Волинь. Це стосується і добудови об'єктів, і ключових пріоритетів відновлення, і також людей, які здатні забезпечувати повну реалізацію державних завдань. На урядовому рівні готуються кадрові рішення, також додаткові рішення, щоб вже цієї осені більше українських дітей змогли навчатись в школах не онлайн, а нормально, щоб було нормальне шкільне життя. Настільки, наскільки це зараз в час війни можливо.
Україна завжди матиме силу, щоб діяти на морі та захищати власні інтереси. Українці вже довели це, звільнивши від окупанта простір Чорного моря. І зараз доводимо розбудовою нашого нового військово-морського флоту. У Туреччині спустили на воду український корвет класу «Ада» «Гетьман Іван Виговський». Це другий із двох замовлених для України кораблів цього класу. Перший – «Гетьман Іван Мазепа». Він вже проходить випробування і цього року увійде до складу ВМС Збройних сил України. Кораблі призначені для дозорної та конвойної служби, також протичовнової та протиповітряної оборони військово-морських баз та пунктів базування. На заході були присутні командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа, міністр оборони Рустем Умєров, перша леді Олена Зеленська та власник компанії «Байрактар» Халюк Байрактар. Саме перша леді Олена Зеленська відкрила церемонію спуску судна. За традицією, вона розбила об корпус збудованого для України корабля пляшку шампанського.
Довірили тобі свої Життя. 2 роки тому я вже відвідувала це місце, коли на воду спускали перший турецько-український корвет «Ада». І сьогодні я маю велику честь і приємність бути присутньою на урочистій церемонії спуску на воду другого корвету «Гетьман Іван Виговський». Це вже другий корвет, і ми цим пишаємося, який побудований у Туреччині, який служитиме Україні. Українці, як ніхто, знають, що таке безпека і наскільки вона важлива. І цей корвет стане запорукою безпеки нашого з вами спільного регіону, спільного моря наших країн. Бо ми, Україна, обороняє зараз не тільки себе, а сам принцип мирного співіснування. Тож цей корабель – ще один крок на шляху до цього.
Переговори про великий обмін в'язнями Заходу та Росії тривали понад 2 роки, повідомляє Reuters. За словами американських посадовців, росіяни були готові до переговорів протягом кількох місяців після затримання американської баскетболістки Брітні Грінер в Росії ще в лютому 22-го року. Вони неодноразово зверталися до Вашингтона з пропозицією обміняти Грінер та колишнього морського піхотинця Пола Уілана, засудженого в Росії за шпигунство, у рамках угоди щодо звільнення російського кілера Вадима Красікова. Однак американці не вважали цю пропозицію серйозною, оскільки Красіков відбував довічне ув'язнення у Німеччині. І на початку року радник Байдена із національної безпеки Джейк Салліван зустрівся зі своїм німецьким колегою Плентнером, щоб спробувати з'ясувати, як укласти угоду для звільнення Уілана. Грінер обміняли в грудні 22-го року на торговця зброєю Віктора Бута. Державний секретар Ентоні Блінкен також розмовляв про це із міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок у кулуарах зустрічі в Японії 17 квітня. І тоді вони запропонували новий поворот. Тобто, якщо німці звільнять Красікова, то отримають натомість російського опозиціонера Навального. У березні 23-го року в Росії затримали ще одного громадянина Сполучених Штатів Америки, репортера Wall Street Journal Евана Гершковича. І після цього, за словами американського посадовця, Вашингтон зробив Москві ще одну пропозицію щодо обміну, яка не включала Красікова. Вона була відхилена. 16 лютого 24-го року Навальний помер у колонії, і так Сполучені Штати Америки втратили ту частину угоди, яка приваблювала німців. Навальний помер, коли проходила Мюнхенська конференція з безпеки, щорічна зустріч американських і європейських союзників. І тоді віце-президентка Камала Гарріс на цій зустрічі зустрілася в кулуарах із прем'єр-міністром Словенії, щоб переконатися, що словенці також виконують свою частину угоди про обмін полоненими. Словенія утримувала двох росіян, засуджених за шпигунство, і Сполучені Штати Америки переконували звільнити їх. Наприкінці квітня Байден надіслав Шольцу листа, у якому описав складну потенційну угоду, а у червні Шольц, схоже, був готовий вже схвалити німецьку частину угоди, тобто Красікова обміняти і повернути до Росії. І це начебто могло б дати старт багатоетапному обміну ув'язненими. Далі Вашингтон передав свою нову пропозицію Москві, а потім чекав, після чого з Росії почали надходити вже обнадійливі сигнали. 2 тижні тому адміністрація Байдена отримала офіційне повідомлення про те, що Росія все ж готова прийняти угоду. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і віце-президентка Камала Гарріс особисто зустріли трьох американців, яких вдалося звільнити із Росії в результаті обміну ув'язненими. Літак із репортером Еваном Гершковичем, ветераном морської піхоти Полом Уіланом і російсько-американською журналісткою Алсу Курмашевою. Прибув він до авіабази Ендрюс у Мериленді, і одразу після обміну їх зустрів там Байден із Камалою Гарріс. Ну і крім того, в обміні брала участь і Німеччина, Словенія, Польща та Норвегія. І ще один звільнений із Росії опозиціонер та журналіст Володимир Кара-Мурза, він поїхав після цього до Німеччини.
Ну а терорист Путін зустрів кілера Красікова в аеропорту Москви панібратським «Здорово». При цьому Путін зустрів його на червоній доріжці, також потиснув руку і обійняв. Вадим Красіков був засуджений у Німеччині до довічного ув'язнення за замовне вбивство на території цієї республіки. І діяв він тоді під ім'ям Вадим Соколов. Саме 23 серпня 2019 року у Берлінському парку він застрелив колишнього чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Убивство опівдні в самому центрі Берліна сколихнуло усю Німеччину, і це замовне вбивство стало одним із поворотних моментів на шляху погіршення відносин між Росією і Німеччиною ще до повномасштабного вторгнення в Україну. За даними західних ЗМІ та дипломатів, Красіков був ключовою фігурою, повернення якого довгий час вимагав особисто Путін. Як пише видання «Більд», Красіков міг брати участь у вбивстві Анатолія Собчака. Західні розвідки припускають, що Путін і Красіков тісно пов'язані в минулому. Путін міг побоюватися, що Красіков розкриє важливу інформацію, якщо залишиться у німецькій в'язниці із помсти російському режиму, який начебто нічого ж не робить для його звільнення. І є підозра, що Красіков міг зіграти роль у приході Путіна до влади. Про це також зазначає видання «Більд». Вважається, що у 1990-ті роки він працював на Собчака та його заступника і вживав заходів проти їхніх політичних опонентів. Однак у лютому 2000 року, через кілька тижнів після вступу Путіна на посаду президента, Собчак раптово помер. Офіційна причина смерті – серцевий напад, і вона залишилася лише однією із версій.